Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Наші б'ють по Росії, наші б'ють по окупованих територіях, вони відновлюють, наші знову б'ють, вони знову відновлюють, наші знову б'ють. Багато вони відновили, звісно, ен пе зе. Якщо раніше там казали до тридцяти відсотків, вони писали, російські ЗМІ писали, то зараз, я думаю, вони відновили частково, там десять, може п'ятнадцять відсотків все-таки є, які не виробляють. І це добре. Наші б'ють по енергетиці. Наприклад, мені дуже і дуже було, я не злорадний. Ні, і я не знущаюся, і я не радію, і я не насолоджуюся. Що я кажу, що було темно в Донецьку. Розумієте? Темно було в Донецьку. Що там вибили? Підстанцію, чи вдарили по ТЕСу, Старобільську ТЕСу, Зугрес ТЕС, Углегорськ ТЕС. На Луганщині це ТЕС в Щасті, це називається Луганська. Я не хо-, я не хочу просто, щоб там було світло. Щоб не було світла, я хочу, щоб не було світла в Донецьку, в Макіївці, в Горлівці, в Луганську, в Маріуполі, в Мелітополі, в Бердянську, щоб не було світла, в Генічевській. От щоб у них не було світла. Я не кажу про Крим. Вони знущаються над нами, українцями, вони сміються, вони нагло, ну просто, знаєте, тикають в нас пальцем, а у них в цей час все сяє. Якщо хтось за мною давно, ви чули, ви, мабуть, вже чули не один раз від мене. Чому у них є світло? Я неодноразово повторював. Чують нас, друзі, і не тільки нас, а можливо, так було заплановано. Так що все гарно. Тепер про плівки Міндіча. Знову, воно ж нікуди не дінеться. Це ще буде, я сказав, три тижні. Оця вся ерунда буде три тижні. Вони нагнітають, вони брешуть, вони приписують всіх, всі і все, вже якісь там, не тільки Карлсона, вже Алібаби якісь з'явились, ще що. Я ж кажу, а я люблю основательно і проаналізувавши. І всім так раджу робити, друзі. Повірте, це саме правильно. Без емоцій. Я сьогодні в п'яти хвилинах, хто хоче подивитися п'ять хвилин, там є це, підписуйтесь на мій телеграм-канал Ляшенко Головне. Посилання на мій телеграм-канал є під відео в розділі опис. Заходьте, натискайте, заходите в телеграм-канал, там дуже просто підписатися. Там виходить п'ять хвилин. Так от я вже там казав про голоси. Я в ці голоси не вірю. Або вірю на п'ятдесят відсотків. Я вже там казав, я не чув їх в реальному житті, я не чув їх по телефону, я там навіть забув сказати, що навіть по телебаченню ми не чули голоси Міндіча, голоси Цукермана, голоси всіх інших. То як ми можемо оцінювати, що вони справжні, друзі? Це пункт номер один. Пункт номер два ми вже з вами обговорювали. Це сумки з грошима.
А особливо ось ті долари в банківській упаковці. Ну це повний фейк і профанація. Навіть от мені прислав голосове повідомлення пан Володимир, я не уповноважений називати його прізвище і від нього представляти його тут, але я ім'я можу. Пан Володимир, він, знаєте, так сказав, що так в житті відбулося, що я був десь пов'язаний з такими людьми, або знав їх, або ще якось. Ну, були знання, і є вони знання. Так от, ну це ж також відомий факт, але він підтверджує і він наголошує на тому, що це гроші, фейк, а особливо фейк – це долари в банківських упаковках, в банківських реквізитах Сполучених Штатів Америки. Як каже пан Володимир, ніхто ніколи з цих людей, з цих угрупувань, з цих бек-офісів не зберігає гроші ні в офісах, ні у себе вдома, ні у себе на дачах. Ось таких угрупувань мається на увазі. Не окремо там якийсь міністр або якийсь помічник, або... А, а якщо це угрупування і працює, на що наголошує, на чому наголошує НАБУ, що це угрупування. Так от для таких групувань, як покаже пан Володимир, є окремі спеціальні квартири, які знімаються на двадцять п'яту людину, яку неможливо вирахувати. А я вам більше скажу від себе. Вони ще й охороняються правоохоронними органами, ці квартири. І це квартира як ячейка, да? Не як там у е, Кличка, да, там його друзів біжать в банківську кладуть. Ні, отам банківська ячейка. І ці квартири, каже, розповідає пан Володимир, забиті доверху. І їх не вирахувати, їх не знайти. І ніхто такі, особливо такі упаковки, не тримає вдома. Все, гроші, фейк, голоси на п'ятдесят відсотків. Далі я проаналізував також, у Міндіча, у всіх фігурантів є, було, є майно, яке до сьогодні не арештовано. Питання виникає, чому? Чому НАБУ, САП не арештували це майно до рішення хоча б суду і не винесли на розгляд суду про арешт майна? Розумієте, це зробив путем е, блокування введення санкцій хто? Володимир Зеленський це зробив. І ер ен бе о. Чому правоохоронні органи цього не зробили? Це також величезне, величезне питання. І, ну, я тут навіть відсотки ніякі не можу. Це профанація, знову показую, що це профанація або безвідповідальність всіх цих органів і людей, які там знаходяться. І далі.
Ні Міндіч, ні Цукерман ось по цю хвилину, станом на цю хвилину, не оголошені в розшук. Нікуди, ні в всеукраїнський, не тим більше в міжнародний. І не подані їхні дані в Інтерпол. Ну ось чотири пункти, які на сьогодні існують і які дають повний сумнів, що ця справа буде розслідувана і доведена до кінця. Або нам багато чого не показали взагалі. Я б такий, щоб взагалі нам не показувати всього до тих пір, поки справа не була б о, направлена в суд і не почався суд. Ось тоді, да, обшуки, арешти, блокіру, блокада, санкції і суд. Оце було б ідеально. Ну, хоча б приблизно так. Але у нас є інформація, гомін, голос, крик, ор, е, страшенний ор. А ось оцього всього, що я кажу, його немає. Ну, ось так, друзі. Але щоб це все створити, у нас є штучний інтелект. Це один. Є такі ІПСО, це подача невірної інформації. Є пранки, які голоси змінюють, імітують голоси. Ви ж знаєте, що можуть навіть дзвонили, да, дзвонять до президентів різних держав. Так що все це поки що, якщо не брати, я ж кажу, емоції, не ба-, не брати розгарячування, не брати реакцію емоційну, це поки що нічого. Я б сказав так. Є Міндіч, є плівки Міндіча, так названі в кавичках. А от що є далі, не знаю. Що далі? Міндіч є, плівки є, а Міндіча нема. Ну так виходить якось. От на сьогодні це так. Ще раз кажу, у мене нема підстав не довіряти Володимиру Олександровичу Зеленському, Верховному Головнокомандувачу. У мене також немає багато підстав, хоча вони є, не довіряти НАБУ САП поки що. От поки що, да, я довіряю їм на п'ятдесят відсотків. В, ну знаєте, в надії, що все головне вони дістануть і покажуть. Давайте підождемо, давайте подивимося на все це. І перейдемо до нашої української незрозумілої поведінки. Нашої української. От іменно української незрозумілої поведінки по відношенню між собою українців. І от перш ніж перейти, я хочу вам порекомендувати книги Євгена Буцика книгу, яка називається «Ціна рабства». В цьому томі три книги. Перша, друга і третя, друзі. Як на мене, книга чудова. Вона легко читається, вона легко розуміється, вона цукерочка для розуміння, чому у нас зараз війна, для розуміння, яку ціну рабства ми зараз отримали. І вона показує все наше життя українців від переселення на Далекий Схід до теперішніх днів. Купуйте, друзі, всі посилання на автора і його телефон є у розділі «Опис» під кожним відео. А зараз переходимо до нас і оці наші негарні відносини один з одним. Це приклади, чіткі приклади. Зараз я вам розповім. Так от, друзі, про наші українські міжсобойчики, наші внутрішні відносини, відносини між собою, наші внутрішні фе-бе-ме. Зараз на прикладі квартала дев'яносто п'ять, студії квартала дев'яносто п'ять. Я завжди кажу, завжди нагадую, завжди прошу, ніколи, нічого, ніде і нікого не узагальнюйте з чимось. Розумієте? Вибачте за таку мою вульгарний приклад, але лайно, воно теж різне. Є собаче, є кошаче, є людське, є оленя, а є китяче. Тому узагальнювати не потрібно. А є котяче дикого кота, який потім п'ють як каву, пропускають вони через себе. Так що, будь ласка, так от дев'яносто п'ятий квартал. А, почну з того, що зараз берези і всі ті веселі мальчики і дівчатки, всі ті опоненти президента, да, всі, хто е, хоче бути великими, хто хоче хапанути хайп, або хто в чомусь помиляється з людей, почали дійсно розгортати якусь інформацію, якесь знову цькування, знову якусь травлю в дев'яносто п'ятого кварталу. Ну, по-перше, хлопці і дівчата з дев'яносто п'ятого кварталу, не звертайте уваги, тримайтеся, вас поважають, вас цінять і вас люблять. І до вас приходять повні зали. І якщо якісь люди Називають всіх тих інших людей, які ходять подивитися на вас, послухати, розслабитися, посміятися, поіронізувати. Називають цих людей тупими, відпадами, ще якось. Не звертайте уваги, до вас приходять різні люди. І Порошенко ходив, і Луценко ходив, і всі-всі багато, і навіть Ющенко ходив. Всі ходили, і Кличко, і всі. Значить, вони також відпадні. Так от, що пішло веселити деяких, деяких спільників так званої опозиції і Порошенка, і хто почав веселити? шостого-сьомого грудня повинен бути запис концерту новорічного. І там повинен був бути собі такий а, гурт «Гомін». Це львівський гурт «Гомін». Він відмовився від участі у концерті кварталу дев'яносто п'ять після масштабного корупційного скандалу в «Енергоатомі», де організатором схеми є співвласник кварталу дев'яносто п'ять Тимур Міндіч. Ну, відмовився Гомін львівський, і хай відмовляється. А ви знаєте, Гомін львівський, що до вас на концерти ходять працівники «Енергоатому», то вам тоді потрібно взагалі не робити концерти. І працівники відділень Львівського «Енергоатому», чи Київського, чи Хмельницького. А, а в Хмельницькій є атомна електростанція, і в Рівно є. Так не їдьте туди. Там з ними працював, як кажуть, Тимур Міндіч. Взагалі напишіть на своїх квитках: заборонено всім, хто пов'язаний з «Енергоатомом». Все. Ось львівський хор «Гомін». Я вважаю, кварталу дев'яносто п'ять не потрібно було взагалі в подальшому будь-яку справу мати з цим хором. Квартал дев'яносто п'ять вже скоро буде тридцять років. Скоро. А хору Гоміну. Йдемо далі. Така собі якась кола, повідомляє Суспільна культура. Увага, вона пише, мого виступу на вечірньому кварталі шостого-сьомого грудня не буде. Добраніч. Ну, кола не написала чому. Ну, можливо, вона просто не хоче. Можливо, їй заплатили більше, можливо, там якісь інші причини. Але ті, хто е, хоче хайпу, ті, хто хоче е, і ненавидить Зеленського Володимира Олександровича, чи квартал, чи ще щось, чи владу в цілому, вони це подали як відмова в зв'язку з знову Міндічем. Ну, сама Кола це не написала. Але вам, панове кварталівці, просто потрібно узнати і розуміти, чому така собі Кока-Кола не хоче бути в записі на новогодній квартал. І зробити висновки. Ідемо далі, друзі. Знову Суспільна культура пише: хочемо повідомити вас, що запланований виступ Наді на кварталі шостого дванадцятого у Києві скасовано. Йдеться в телеграм-каналі фан-клубу Надії Дорофеєвої. Я не знаю, я не бачив саму заяву Надії Дорофеєвої. Це е, фан-клуб телеграм-каналу. А ще це розповсюджували інші люди. Я вам щас скажу. Інші артисти, друзі, з початкової афіші, які стоять в програмі запису цього дійства, це Казка гурт, Позитив, Монатік, Ірина Білик, Антитіла, Дрео та Анна Буткевич. Вони поки що нічого не кажуть, але слідкують. На тлі цих подій дев'яносто п'ять, «Квартал дев'яносто п'ять» вийшов із зверненням до аудиторії. «Квартал дев'яносто п'ять» – це не просто проект, вони сказали. Це команда, яка понад двадцять років створює гумор, підтримує моральний дух країни, працює в найскладніші часи і залишається поруч із глядачем, коли це важливо найбільше. Ми сотні людей, не одна особа і не один інформаційний привід. Ми не дозволимо втягувати себе в політичні ігри або маніпуляції. Ми не маємо дотичності до жодних бізнесів наших акціонерів чи політичних процесів. Те, що відбувається зараз, не має прямого стосунку ні до нашої роботи, ні до нашої творчості. Я аплодую заяві «Квартала дев'яносто п'ять». А по-нормальному я б сказав ще, та плювати я хотів на Кокі-Коли, якщо це її заява, на якихось гомінів, го, гомінів, да. Надя Дорофєєва не заявляла, але на фан-клуб Наді Дорофєєвої я також уже плювати хотів. Розумієте? Студія також замінила афішу, прибравши перелік запрошених виконавців, щоб не наражати їх на зайвий інформаційний тиск. Правильно зробили. Вони відмовились. До свидання. До свидання. Що ще сказали кварталівці? Нагадуємо, бізнесмен та співзасновник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч залишив Україну, скориставшись послугами львівського сервісу преміум перевезень Таймлюкс. Львівського.
Хіргомін, львівського вашого. Так ви і їх тоді гоніть з Гомін, гоніть всіх працівників сервісу Time Lux зі своїх концертів. От просто гоніть і все. Ви ж такі розумні і такі принципові. Ну так давайте, ну так давайте, вперед. А ще Цензорнет написав, <laughs> посилаючись, дивіться, я не буду зачитувати вам оце все, що написав Цензорнет, але він написав: зірки відмовляються від участі у концертах «Квартал дев'яносто п'ять», власники якого корупціонер Міндіч та Зеленський. Береза! Береза, вони написали, про це написав у Фейсбуку нардеп восьмого скликання Борислав Береза, інформує Цензорнет. Ви Бориславу Березі вірите? Ви довіряєте Бориславу Березі? Да? Ага, ну ясно, довіряйте Бориславу Березі. А я довіряю, друзі мої, ось цій людині. Я довіряю цьому воїну, друзі. Що він сказав? Що він сказав? Послухайте, послухайте.
Е, Кварталовці, до речі, Лисий сьогодні мені дзвонив Жека. Хто б що не казав, я за цього типа просто, ну, дам рило любому, хто скаже, що він там мудак або ще щось.
Допомагає.
Вони є люди, знаєте, що, які допомагають, але не піаряться. Ну, наприклад, якщо хочете в грошах, я вам, ну, скажу, за останні півроку е, десь на півтора-два мільйона дев'яносто п'ятий квартал, команда дев'яносто п'ятого квартала нам допомогла.
Саме ваші вісімдесят другий?
Так. Не, не просто вісімдесят другий, саме моєму батальйону. Ми були на Вовчанську, вони нам купили вампір, знаєте, да, що це таке?
Звичайно, вісімсот тисяч.
Купили вампір, вони по, по першому запиту вони організовують
Послухали? Це військовий Іван, позивний Фенікс, вісімдесят друга бригада. І він, ви чули, сказав, я дам в рила любому, хто скаже, що Жека лисий з кварталу, мудак або щось. Нам квартал за останні півроку десь на один і п'ять два мільйони гривень допоміг. І це не мільярдер Порошенко, який збагатився на війні під час війни. Це, друзі, не Порошенко. Так от я вірю цьому воїну, а не всім іншим. І він розумний, а не Кока-Кола, не Хір Гомін, не Даша Дорофєєва. Він розумна людина. Або, можливо, це навіть не Даша, можливо, це фан-клуб, не знаю. Але квартал їх прибрав зі своєї афіші і зробив Дуже добре. Я вас, друзі, перед тим, як перейти до наступної теми, попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку, якщо ви вже прийшли, або дизлайк. І натиснути, якщо ви підписалися, дзвоничок, щоб до вас приходили повідомлення, коли буде наступне відео. Також коментуйте, висловлюйте своє бачення по темам, як ви відноситесь до цього. І головне, те, що головне робити от нам всім, от хоча б в мережах, це розповсюджування наших людей, нашу спільноту, наших однодумців. Будь ласка. Ну і от наприкінці я вам що хочу сказати. Якщо вони не хочуть бути в кварталі, якщо їм щось не подобається у нашій державі, і вони дуже угрюмі і похмурі в нашій державі, і якщо вони все узагальнюють до кучі, то ми з вами класні українці, наша спільнота, наша родина. Подивіться, я просто, мені подобається ось це відео, де публічно принижують Російську Федерацію. Валентина Матвієнка, я навіть не розбирався, на якому форумі, але як мимо неї класно, спокійно проходить, здається, це в Ташкенті, здається, це узбеки, не знаю, не хочу розбиратися. Знаєте, от, от просто не хочу. Він просто проходить мимо. Як мимо проходили Путіна, коли він останні рази там в двадцять другому кудись приїздив. Не можна з ними ручкатися. Подивіться це відео.
Момент, который взорвал соцсети. Президент Таджикистана демонстративно проигнорировал Матвиенко, не просто отказался от рукопожатия, а посмотрел так, будто напомнил ей о всем, что накопилось за годы. Матвиенко явно растерялась, даже не попыталась скрыть заминку. А в Душанбе открыто говорят: это был не случайный жест, а холодный сигнал Москве, сеть кипит обсуждениями, а сам инцидент уже называют унизительным и показательным.
Клас. Подивилися? Клас. Ну це ось оце правильно. А не коли я буду петь, а я не буду танцевать. У меня попа маленькая, у меня попа уже большая, с трусов вылазит. Та йдіть ви нахрен, якщо ви такі. Ви не будете в кварталі, так там чотири тисячі людей приходить. І ось це відео мені гріє душу. Відео е, зі Словакії, де Фіцо пішов до учнів розповідати, яка погана Україна, які українці погані. І подивіться, половина аудиторії з нашим прапором діти Словаччини. Вибачте, я сказав, можливо, Словакія, я не знаю, Словаччини. Вийшли і пішли. А він в спину дітям кричав. Ви розумієте, що це за людина? Дітям кричав. Тоді йдіть в Україну воюйте. Подивіться це відео. Дітки, я вас люблю.
Подивилися? Дітки, я ще раз кажу, ви молодці, ви справжні, ви справжні люди, ви справжні громадяни своєї держави. І ось ці діти – це наші друзі. Ось оце мене радує. І нас всіх радує. А не ці Гоміни, Коли та Дорофєєви, чи ще хтось, чи Геращенки, чи Берези, на яких ссилаються, що ой, блін. Це тяжко, повірте мені. А ще, друзі, я хочу вам показати ось це відео з п'ятдесят восьмої бригади. Подивіться.
Бажаю здоров'я! Хочеться подякувати підписникам Олексія Ляшенка та батькам і дітям Запорізької школи «Оберіг» за ці чудові зимові спальники, які будуть нас зігрівати в цей сезон в бліндажах. Дякуємо вам за допомогу і за безкінечну підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Це хлопці дякують всім вам за вашу допомогу, за нашу роботу. А ми дякуємо їм. Дякую вам, дякую, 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 друзі. Ось так ми і працюємо, ось так ми вносимо свою долю, свою лепту в нашу перемогу. Я хочу подякувати вам за ваші донати, за вашу допомогу каналу, спонсорам. Велика, велика подяка. Два дні. Перший день – це неділя, другий день – це понеділок. Вчора дякую, хто давав, надавав донати. Мамчур Олександр, Казак Володимир, Барахтіна Тамара, Ковальова Оксана, велика подяка, Вдович Ярославу, Остапчук Ользі, Лазебник Валерію, Загоруй Олені, Богомоловой Ользі, Богомолова Ольга, два перекази. Дякую вам. Баніуліс Вікторії, Лобко Людмилі п'ятдесят на п'ятдесят, пані Людмила, дякую. Велика, велика вам подяка, пані Людмила. Аракеліан Тетяні і Дудін Аліні. Пані Али, Аліна зробила переказ. Дякую вам, пані Аліна. Це вчорашні перекази, сьогоднішні. Я дякую також Ковальовій Оксані. Кожен день, пані Оксана. Кучер Наталії, пані Марині Барані. Дякую, пані Мариночка, тридцять на сімдесят. Велика вам подяка. Пан Лазебник Валерій також другий день підряд. І Сорока Ганні. Велика, велика всім подяка, друзі. До завтра. Слухайте, діліться, показуйте людям. Україна переможе.